Солстік є для мене першим напоєм на день. Це базовий протизапальний протокол. Чому? Тому що тут є набір антиоксидантів, екстракт шкірки винограду сприяє зміцненню судин, зелений чай сприяє бадьорості та покращує увагу, екстракт цитрусових. Якщо ми будемо пити це зранку, що нам це дасть? Знизить е, запалення в судинах і за рахунок цього покращується мозговий кровообіг. І таким чином ми краще себе почуваємо. Виробляється серотонін, дає нам відмінний настрій. І все те запалення в організмі, в судинах, кишечнику, в ротовій порожнині приводить до того, що знімається запалення. І мікроциркуляція краще проходить. Таким чином мозок отримує більше кисню, а за рахунок цього підвищується діяльність. Тобто діяльність на солстіки підвищується не за рахунок гуарани, як ми привикли думати, а за рахунок покращення мозгового кровообігу і передачі поживних речовин через судинну сітку.